Мало хто знає, але Львів оповитий по-справжньому неймовірними легендами. І чим більше ви знаєте таких легенд, тим більше розумієте, наскільки це таємниче та загадкове місто. Однією з таких є легенда про кам'яницю Убальдіні. Давно, ще у шістнадцятому столітті, у будинку номер три на площі Ринок жила дуже красива дівчина на ім'я Ганна. Сталося так, що в неї закохалися двоє хлопців – поляк Павел Ельйоник і італієць Урбан Убальдіні. Одного разу Ганна пішла на весілля подруги, і її прихильники відправилися з нею. У розпалі свята обидва запросили її на танець, і вона обрала Убальдіні. Це неабияк образило Ельйоника, і він дав йому ляпаса. Той, у свою чергу, цього не стерпів і відплатив ударом кинджала. Цей удар став для поляка смертельним. Убальдіні заарештували і засудили до страти. Та він уникнув покарання. Урбано Убальдіні був родичем папи Римського Григорія тринадцятого, і за нього заступилася італійська колонія Львова. Та не через це його помилували. Львівські жінки настільки були захоплені його історією кохання, що почали влаштовувати пікети перед ратушею, вимагаючи його відпустити. Ще й стало відомо, що Ельйоник перед смертю простив свого кривдника і просив його не карати. Вийшовши із в'язниці, Урбано Убальдіні одружився із Ганною. Саме через цю історію будинок на площі Ринок, у якому жила Ганна, назвали в його честь.